Це школа у селищі Гірник. Наразі її ремонтують. Роботи розпочали у вересні, замінили дах та укріпили фундаменти. Внутрішні роботи завершити вчасно не встигли.
До тридцять першого грудня мали завершити, в принципі, всі будівельні роботи, але самі бачите, воно затягнулося, бо тому що дуже багато є різних змін і по проєкті, тобто не співпадає воно, які нас трошки затягнули.
Багато важливих видів робіт просто не були внесені в проект. Е, ну, найважливіше – це спортивний зал. Спортивний зал зовсім не внесений в проект. Електрика в коридорах зовсім не внесена в проект. Тобто це все треба було вносити зміни до проекту і зміни до кошторису. Тому це зайняло дуже багато часу.
Проєктанту він сказав, він, він пропустив, наприклад, спортзал. Яку, яку, так сталося, знаєте. І, і, і кошти на це не, немає.
Через ремонт школярі, окрім початкових класів, які мають інше приміщення, навчалися дистанційно.
Звичайно, дистанційно ми не можемо так довго навчатися, тому і відділ освіти, і ми, звичайно, погодилися на те, що треба розпочинати очне навчання.
Відділом освіти було запропоновано такий варіант, що на час проведення цих робіт учні п'ятих, дев'ятих, одинадцятих класів будуть навчатися в Сілецькій загальноосвітній школі з довезенням шкільним автобусом. Тобто така практика існує, відстань незначна, три кілометри. У нас є п'ять шкільних автобусів, які змогли би в два рейси довозити двісті сімдесят дітей.
Проте батьки школярів від цього відмовилися.
Багато батьків були проти, тому що хвилювалися, що діти е, туди прийдуть чужими, що їх можуть не сприйняти діти, які навчаються вже на даний момент там. І ще одна причина була, що там не було достатньої кількості вільних кабінетів.
У нас тут дуже велика траса, дуже багато випадків. А як, не дай Боже, це ж пізня година, не, не приїхав автобус, або навпаки, дитина десь проспала. І перейти через ту трасу – це дуже небезпечно.
На батьківських зборах вирішили, діти навчатимуться у своєму селищі. Для цього переобладнали по три приміщення у Народному домі та селищній раді. Та п'ять класів навчаються у другу зміну у приміщенні початкової школи.
Тут навчається дев'ятий Б клас, тут була колись гримерка, її облаштували під навчальний кабінет, тобто встав, тут вікно було, тут зробили освітлення, пофарбували, зробили косметичний ремонт, підлога, стіни і так далі, і облаштували, привезли дошку, парт.
А це актовий зал Народного дому. Тут навчаються одинадцятикласники.
Онлайн ми навчались досить довгий період, а зараз вийшли у це приміщення. Тут ми навчаємось вже четвертий день. Ну, в принципі, непогано тут навчатися. Ну, тут е, тепло, можливо, непривична обстановка тут. Е, не така, як в класі, це не є кабінет. Е, а так, то добре.
Керівництво школи сподівається, що реконструкцію завершать до першого квітня і учні зможуть повернутися у свої класи. Проте в обласному управлінні капітального будівництва, яке є замовником робіт, дають не такі оптимістичні прогнози.
Зараз ми зробимо при здійсненні коригування, це буде все враховано, всі додаткові роботи.
Будуть враховані, пройдемо експертизу, і я думаю, що, ну, дасть Бог, в двадцять другому році ми тут це сто відсотків закінчимо. А якнайшвидше, я думаю, що до першого вересня буде закінчено повністю.
Вартість реконструкції школи – сімнадцять мільйонів шістсот тисяч гривень. Це кошти з держбюджету. Ольга Дейнека, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львівщина.